Вітаю всіх, хто вирішив подивитись моє відео. Почали ми готуватись до наступного сезону ще до Нового року, щоб потім в останній момент не бігати, не збирати насіння, де що залишиться. І вирішив показати своїм глядачам, чим будемо займатися на огороді у наступному сезоні. Прийшло дві посилки, я їх ось так розклав і зараз покажу все, що плануємо на наступний рік. Почну, мабуть, із того, з чого буде найбільше. Це білоголова капуста. Перший сорт — це Gloria Star. Упаковку п'ятсот штук. Це не оригінальна упаковка Сингенти, але сподіваюся, що такий популярний сайт не буде якісь ліві насіння пакувати у свої упаковки. <clears throat> Так, друга капуста, тут уже оригінальна упаковка від Сингенти з номером партії. Це професор. Раніше садили агресор. Ну, в принципі, це одне сімейство сортів. Захотілося спробувати ще такий. Е, насіння протруєно фунгіцидом. Інсектицидом не оброблене. Так. Тут у нас рання, це Мірор. Також оригінальна упаковка. І також протруєно флудіоксонілом. Ну і пізніша капуста, яка для зберігання більше підходить, це лексикон. В оригінальній упаковці, але насіння лексикона не протруєне навіть фунгіцидом. Е, спілкувався з представником Сингенти і пояснювали тим, що саме по лексикону обробка фунгіцидом впливає на його схожість. Тому будемо пробувати. Захотілося такі гібриди спробувати. Подивимось, що в наступному році у нас з цього вийде. Так, ну тут дві упаковки квасолі калинка. Не знаю, в квасолі я не розбираюсь абсолютно. Так, буряк столовий. Одна, дві, три, чотири упаковки. Дві по двадцять п'ять штук і дві по сто.
Морква. Дві упаковки, одна тисяча і одна п'ятсот штук. Канада і Каскад. Виробник Біджо, якщо я правильно вмію читати. Так, томати. Мамако — це Сингента. Барібін також Сингента. І Міцено. Сингента. Всі ці упаковки це розфасовані на сайті, який продає насіння. Тому що оригінальні упаковки від Сингенти йдуть тільки великих об'ємів. Так, огірки буде Телеграф і Гектор. двадцять п'ять штук Гектора. А тут не вказано. Тут більш за все їх до десяти штук не більше. Кукурудза. Хайглоу двадцять п'ять штук. І Б С С десять сімдесят п'ять. Також горох Муціо, виробник Сингента. Не знаю, навіщо нам його скільки. Попробуємо десь розмістити, якщо вистачить місця. Ні, залишиться на наступний рік. Огірок. Лютояр двадцять п'ять штук. До речі, оброблене. Диня Фландер двадцять п'ять штук. Тут Сингента. Чому Сингенти так багато? Тому що скільки ми не використовували їхнє насіння, ніколи з ним проблем не було. Пекінська капуста Маріо і Маноко. Маріо — це Сингента, Маноко Біджо. По двадцять і двадцять п'ять штук. Нам цього достатньо буде, на продаж не вирощуємо, тому такі маленькі упаковки. Кавун. Буде барака двадцять п'ять штук. Минулий рік ми повністю пролетіли по кавунах. У нас вони не виросли взагалі. Ну, але ми допустили помилку таку, що посадили їх поміж капустою, і, мені здається, полив негативно повпливав на їхній ріст. Думаю, основна проблема була в тому, що на них попадала вода, тим більше зверху. Кабачок Ангеліна двадцять п'ять штук.
Кабачки смачні для себе і для тваринок. Редис взяли двісті п'ятдесят штук, подивимося, чи все на цей рік посадимо, чи будемо трошки залишати на наступний рік. Це Сингента. Абакус, брюссельська капуста. Минулий рік ми її посадили пізно. Не пам'ятаю, чи то, чи також був абакус, чи якийсь інший сорт, але не виросла вона, дощів в цьому сезоні взагалі не було. Так, картопля. В цьому році побачив картоплю з насіння. Для мене це щось нове буде, ніколи такого не вирощував. Але наскільки начитався, то з цього насіння повинні вирости невеликі бульби, а через рік уже буде виростати з цих бульб нормальна картопля, яку вже можна використовувати для їжі. Просто в перший рік вона дуже маленька. А там будемо дивитися на наступний рік. Все це буде ясно, це перший раз таке будемо пробувати. І її потрібно вирощувати з розсади, щоб рані-, як, щоб як можна раніше її посадити. І потім уже, коли на огороді буде достатньо зелені, я так розумію, для того, щоб не з'їли її жуки. І потім уже, коли основна маса картоплі підніметься на стеблі, можна висаджувати й таку. Ну, подивимось, вийде, не вийде, може ще раз спробуємо, якщо не вийде. А якщо вийде, також будемо продовжувати. Можливо, так сподобається і будуть свіженькі сорти. Так. Перець солодкий бачата і люмос. Люмос від Сингенти, бачата, рік, цван. Якось так. Також упаковано продавцем, не виробником. Так, ну і надивився таких великих гарбузів, які ростуть по триста-п'ятсот кілограм в деяких людей. Думаю, спробувати, а раптом виростить такий, що його трактором потрібно буде в двір затягувати. Будемо пробувати, дивитись.
Кормити тваринок потрібно, тому такий непоганий варіант, якщо вдаватиметься його виростити. Але так розумію, що йому потрібно багато добрив. Ну, будемо пробувати, старатись, вийде, не вийде. Якщо не вийде, будемо враховувати помилки і на наступний рік робити вже краще. Так, ну ще придбали ось такий погрібок чи погребок. Це сірчана шашка. Думаю, всі знають, для чого її використовують. Для протруєння приміщень, погребів та всього такого іншого. Мідний купорос будемо використовувати на деревах, можливо, на якихось овочах також. Це вже для, більше для захисту рослин. Ридоміл також для захисту рослин непогано минулого року показав себе на капусті. З'явився був пероноспороз. Після однієї обробки ридомілом хвороба відійшла. Тому доволі непоганий фунгіцид. А, ще забув, буряк кормовий, так як його дуже люблять нутрії. Це польський якийсь виробник, він не вказаний, просто країна Польща. Подивимось, що виросте з такого насіння. Інсектицид Регент взяв кілограм. На огороді часто почала з'являтись медведка. Потрібно там трошки приконтролювати розповсюдження цього шкідника. Тому взяв сухий. Так, ще один фунгіцид, це Квадріс Сингента. Також непогана штука для захисту рослин. Так, ну і ще залишається тут у мене під рукою. Це прилипач Миро. Але розфасований також продавцем, бо від виробника виходить, здається, тільки п'ятилітрова каністра. Тому сподіваюся на те, що цей сайт він відповідальний, і в тому, що розфасовано безпосередньо в них, все відповідає тому, що там повинно бути. Ну, будемо сподіватися. Пишіть свої коментарі, можливо, хтось уже мав справу з такими гібридами чи сортами, які сьогодні показав я. Напишіть в коментарях, цікаво почитати.
Взагалі, оцініть відео лайком або дизлайком. Якщо подобаються мої відео, цікаво слідкувати за вирощуванням ес ге культур, підписуйтесь на канал, буду показувати, будемо обговорювати, визначати, які помилки іноді допускаються, і що виходить виростити на огороді та на полях. Дякую за перегляд, до нових відео.